Шановні мешканці міста та області, ще один депутат вийшов з нами на зв'язок. Але лише по одному питанню. Це яма по вулиці Перемоги, 61, яка стоїть вже більше року і жодних зрушень. Ото в грудні почали вони закопувати, щось робити, потім вибухи, припинили. І все почалось після нашого з вами звернення від моєї громадської організації. Пан Дмитро направив депутатське звернення до Сліпян Елли Валеріївни, щоб вона розказала, що ж відбувається насправді. За це дуже вдячна, пане Дмитро. Будемо з вами в такому форматі співпрацювати. Також пан Дмитро запрошує всіх мешканців Дніпровського району, а мабуть, і не Дніпровського району, мешканців міста до себе на прийом. Останній понеділок місяця з 14 до 16, вулиця Сагайдачного, 1А, в приміщенні актової зали районної адміністрації Запорізької міської ради по Дніпровському району. Так що, шановні мешканці міста, області, будь ласочка, якщо є якісь питання, пан Дмитро може їх допомогти вирішити. Також пан Дмитро запитує у мене, і тут мені потрібні ваші відповіді в коментарях, щоб пан Дмитро почитав. Яким чином до вас, як до голови громадської організації «Роби своє», надходять звернення мешканців міста? Вони мають письмовий вигляд чи надходять виключно в усній формі? Звісно, я надам письмову відповідь пану Дмитру, а вас прошу написати, як ви до мене звертаєтесь. Члени громадської організації «Роби своє» шукають шляхи вирішення проблем, зазначених у зверненнях, та головне, приймають рішення у вигляді протоколів зібрання чи в усній формі, делегуючи вас одноособно складати звернення до депутатів Запорізької міської ради, керівників управлінь та департаментів. От розумієте, таке дивне питання у пана Дмитра. Звісно, я надам відповідь, звісно, я веду протоколи. Але якщо я щось роблю не так, пане Дмитро, ви, будь ласочка, підскажіть мені, бо я ж працюю на громаду і для громади. І саме для цього відкрила свою громадську організацію, щоб в такий спосіб, в законний спосіб з вами комунікувати. Тому що до цього слабо виходила як фізична особа. А якщо це вже юридична особа, громадська організація, о, то вже трошечки інша ситуація. Тому будемо з вами співпрацювати, відповідь надам. А вас, шановні підписники, прошу, напишіть, будь ласка, як ми з вами комунікуємо. І я вважаю, що така комунікація, як у нас з вами, повинна бути і в депутатах. А згідно закону про звернення громадян, вони можуть бути і в письмовій, і в усній формі, і навіть анонімні звернення теж треба розглядати. Ось так. Все це напишу Дмитру, а вас прошу в коментарях підтримати мене.